Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на огляді сама дешева електрична зубна щітка Sonic X три. Перевернемо з іншої сторони, подивимось по характеристикам. Клас захисту від води I P X сім. Ну, як в більшості стандарт батареї три цілих сім вольта п'ятсот міліампер годин, літіонний акумулятор, Safe Service Time, Life, перепрошую, п'ять років. Зарядка п'ять вольт один ампер. І по тривалості зарядки дві години. Мені цікаво, що там всередині вже. Ну, вона зовсім легенька у нас така. Ну, така середня жорсткість. Сподіваюсь, видно нашу насадку. Давайте ми її. Чи є, тут, напевно, без різниці, як її сидить, щоб воно не, не поламалось. Щоб все не насаджується. А, вона прокручується. Так. Ну, слабенько перший режим. Є вібрація. Давайте перший режим зараз поставлю на дві хвилини і подивимось, як буде інтервал перемикання між тридцять секунд між сторонами на зубах. Виключилось і включилося. З технологією у нас все зрозуміло. Так, тепер поставимо її на зарядку. Ага, не так просто зняти. Дуже туго. Мій павербанк. Дивимось на ватметр зараз. Так, по зарядці у нас, дивіться, як тут налаштовано все. Це клас захисту від води I P X сім. Ось такий собі.
Починаю набирати двісті сімдесят міліампер. Ну, один ампер вона явно не буде заряджатися. Сподіваюся, там чітко видно. А тепер саме головне, що у нас всередині цієї зубної щітки. Хтось каже, неправильно розбирати нову зубну щітку, але мені дуже цікаво, що, що туди китайці всунули всередину. Піднялась. Така ось маленька плата. Спробуємо це підняти. Напевно, тут ножик потрібен буде. Ну, відлетіло так. Ну, візуально нема ніяких е, кріплень, як на Philips. Моя любима досточка. Пробуємо зараз його витягнути. Все, воно витягнулося. Стоїть один моторчик Вібро. Мені це щось нагадує. Так, мікросхема у нас. Затерта мікросхема у нас. Акумулятор як в цьому. О, дивіться, вже перша брехня, де коробочка наша. п'ятсот міліампер годин. три цілих сім десятих вольта. По факту я вже бачу, тут написано триста міліампер годин. Ну, вже перша брехня. Якщо поставиш її на зарядку, то по факту буде зовсім інше. Добре, замінили ми батарейку. Мені це нагадує, знаєте що? Правильно. Вібропуля. Ви все правильно подумали. Той самий стоїть моторчик, який коштує дороже і більш користі приносить. Ну, зараз не про це. Вона тут не працює.
Спирту залишається на місці. Дивіться. Вона тільки вібрацію дає, вона не дає того ефекту, що потрібно. Як приклад, мій Франкенштейн з котиком. Чого Франкенштейн трьохтисячна серія засунута в шеститисячну серію з кучі переробки. Це перший режим роботи. Немає. Скільки бризк. От вам і китайське лайно.